Свіжі новини сьогоднішнього дня, термінові новини. З вами Кожухівський Олександр. Про сотні шахедів, світло, запасайтесь водою. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Термінова новина: сотні шахедів і десятки ракет. Наслідки масованої атаки росіян по енергетиці і не лише. Київ, знеструмлено лівий берег. На правому перебої зі світлом та водою є пошкодження щонайменше у чотирьох районах столиці і влучання у житлову багатоповерхівку на Печерську. Поранені щонайменше 12 людей. Київщина: знеструмлено близько 28 тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. У Броварах пошкоджені житлові будинки. Черкащина: пошкоджена багатоповерхівка у Каневі. Перекрито рух греблею ГЕС, щонайменше троє постраждалих. Запоріжжя: удари дронами, кабами та ракетами по приватному сектору та інфраструктурі. Пошкоджений 21 житловий будинок. Відомо про щонайменше чотирьох поранених і двох загиблих. Співчуття родинам загиблих, серед яких семирічний хлопчик, є пошкодження газових об'єктів. Проїзд греблею Дніпро ГЕС обмежений. Дніпропетровщина. Після удару в області стались пожежі і знеструмлення. Введені графіки, низка приміських поїздів курсує із затримкою. Відомо про щонайменше одного пораненого. Сумщина та Полтавщина: через атаку по енергетиці введені графіки аварійних відключень світла. Це був один з найбільших сконцентрованих ударів саме проти об'єктів енергетики. Є суттєві пошкодження, заявила прем'єрка. За її словами, на Кіровоградщині та Києві відновили водо- та електропостачання до кінця дня. Критична інфраструктура вже заживлена. Львів відкладає початок опалювального сезону на кілька тижнів через російські обстріли. Мер міста закликав людей забезпечити себе альтернативними джерелами тепла і допомогти тим, хто не впорається самостійно. Розпочався процес відновлення зовнішнього електропостачання Запорізької АЕС, заявляє МАГАТЕ. Українську влучність уже видно. Має бути більше, заявив Зеленський. Президент України наголосив, що українська далекобійна зброя стає відчутно яснішою і якіснішою. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей. Також Зеленський зазначив, що Україна завдає точкових ударів у відповідь і, на відміну від РФ, чітко розуміє свою мету – мир. А як ви думаєте, яка мета України? Напишіть в коментарях. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1120 живої сили, 5 танків, 14 ББМ, 13 артилерійських систем, 254 БПЛА та 70 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю. Хто поставить сердечко, в того день буде найкращий.